Державної адміністрації паном Геннадієм Москалем святкуємо всі ті свята, які припадають на, за григоріанським календарем. І ви знаєте, коли він своїм внутрішнім розпорядженням встановлює святковий день, саме ті святкові дні, які святкуються за григоріанським календарем, це дуже схвально сприймається в Закарпатській області. Адже ми сьогодні живемо в країні, яка дуже щільно переплітається і за віросповідуванням. До прикладу, і моєї сім'ї, де дружина є православною, я є католиком, це дуже значно, значно буде святкувати саме і двадцять четвертого, і сьомого січня, двадцять четвертого грудня і сьомого січня. Тому я вважаю, що цей законопроект є дуже правильним, є дуже необхідним, яким ми демонструємо свою відкритість, свою прозорість і об'єднання всіх наших народів і, і культури, і духовності. Спасибі. Дякую.
Отже, підводячи підсумок, хочу сказати, що коли в минулому році секретар Ради національної безпеки і оборони запропонував дискусію на цю тему, весь рік різні фракції парламенту, різні релігійні громади дискутували на цю тему. Нещодавно тема святкування і сьомого січня, і двадцять п'ятого грудня обговорювалася і на засіданні Всеукраїнської ради церков, на засіданнях синодів різних християнських конфесій, на їхніх з'їздах. І проконсультувавшися з усіма членами В Р Ц, ми вийшли на цей законопроект для того, щоб він і далі об'єднував Україну, щоб християнство допомогло Україні вийти із кризи, для того, щоб Україна святкувала Різдво Христове з усім світом. І принагідно запрошую двадцять п'ятого грудня вже цього року на Європейську площу, де на сходах Українського дому, колишнього музею Леніна, буде відбуватися святковий гарний концерт «Україна святкує Різдво Христове з усім світом». Запрошую вас і дякую за увагу.